Головне управління розвідки назвало кілька прізвищ, які причетні, за словами наших розвідників, до дискредитаційної великої і однієї з найдорожчих кампаній «Майдан три». Я нагадаю, що у листопаді український президент Володимир Зеленський повідомив, що російські спецслужби готують важку, але дуже важливу для окупантів спецоперацію з дезінформації, яка називається, за словами українського президента і наших розвідників, «Майдан три», і скерована вона на те, аби посіяти хаос у нашому суспільстві, віднадити від нас західних союзників, ну і навіть скинути українського президента. В ГУР кажуть, що обертів ця кампанія має набрати навесні, тож нам із вами точно варто бути зараз дуже і дуже обережними з тією інформацією, яку ми споживаємо, і з тією інформацією, яка є емоційно забарвлена. Знаєте, важко відмовитися від емоцій у такий період російсько-української війни, коли маємо початок третього року від повномасштабного вторгнення Російської Федерації в лютому двадцять другого. Але давайте перейдемо до цієї інформації, яку отримали журналісти від речника Головного управління розвідки Андрія Юсова. Це він прокоментував сьогодні і каже, що у списку тих, кого Кремль залучив до підривної кампанії проти України, що носить назву «Майдан три», є перший заступник керівника адміністрації президента Російської Федерації Сергій Кірієнко та колишній помічник Владіміра Путіна Владіслав Сурков. От вони, за словами розвідника, є зараз одним із ключових осіб у цій дезінформаційній кампанії. Але також, додає Андрій Юсов, цитую, на жаль, є і прізвища з тих людей, які зараз перебувають на території України як об'єкти впливу. Це не означає, що вони вже дали згоду. Ця інформація зараз перевіряється і уточнюється. Ну, також у головному управлінні розвідки говорять, що контррозвідувальні заходи в Україні тривають постійно і не припиняються ні на мить для того, аби вирішувати питання з інформаційним медіапростором і для того, аби ось ця російська дезінформація просочувалася трохи менше. Я також нагадаю, що раніше очільник головного управління розвідки Кирило Буданов наголошував, що головною метою російської операції, про яку ми з вами говоримо, є посіяти думки про нелегітимність української влади всередині країни. За його словами, ця спецоперація провалюється, але все ж, все ж таки певні загрози є. Наше суспільство є достатньо інформаційним у тому плані, що у великої кількості людей різного віку є соцмережі, це месенджери, це також мережі, де ми переглядаємо відео і світлини, і час від часу там направду з'являються російські наративи, вони оформлені в українську мову. Бачите, росіяни теж вчаться. Вони розуміють, що в принципі деякі тези російської можуть викликати підозру, і тому вони навіть перекладають і роблять це все якісніше і якісніше для того, аби більше ось таких поганих думок, більше зради і більше відчаю посіяти в українському суспільстві. Тож е- традиційні нагадування тримати розум у холоді, так, перевіряти всю інформацію, яку отримуєте, і не дуже довіряти ось тим швидким способом отримання інформації. А це, я нагадаю, не тільки TikTok, не тільки Facebook, не тільки навіть Instagram подекуди. Це ж і повідомлення від знайомих, де кум брата свата щось там е, сказав, так, щось там сказав, когось там попередив, у три е, години почнеться, чи як у тому мемі йшлося. Тож е, зберігаємо наш розум закритим від російських дезінформацій. Ну і зрештою чекаємо на детальнішу інформацію від наших розвідників стосовно того, хто потенційно може погодитися серед українських впливових осіб на те, аби, не цураючись, взяти російські гроші і підігрувати російській пропаганді. Сподіваємося, таких буде мало, тим паче після численних повідомлень від наших спецслужбовців, але, знаєте, час бентежний, час бентежний, і ледь чи не кожного дня ми від Служби безпеки України, інших відомств довідуємося про колаборантів або ждунів руського міра, яким от, на яких нічого не вплинуло, так, ні численні бомбардування українських міст і сіл, ні тактика російських окупантів, коли вони просто зносять міста і села з лиця землі. Нічого не допомагає, окрім Служби безпеки України, яка може прийти і все ж таки переконати м- різними законними методами людину не підігрувати Кремлю.